Привіт кожному, хто слухає! Це другий епізод літньої серії подкастів Grace to Grow. З вами Марта, і сьогодні моя розмова з Дмитром, директором та ідейним натхненником нашої школи, студентом теологічної семінарії та Українського католицького університету і людиною, про яку учні нашої школи знають немало, але послухавши цей подкаст, будуть знати ще більше. Діма, привіт!
Привіт-привіт! Привіт всім, хто слухає, як вже казали.
Як проходить твоє літо? Розкажи, будь ласка.
Насправді, це літо є одне з таких самих незвичайних в моєму житті, напевно, того, що зазвичай літо починалося дуже активно і десь так само закінчилось. Тобто купа таборів, купа різних зайнятостей і так далі, але це літо воно якесь інше. Тобто я був тільки в декількох таборах, я був в декількох подорожах, трошки працював, трошки відпочивав. Тобто воно, воно якесь, не знаю, збалансоване хай буде. Це, це хороше слово. Але я вже, я вже готовий йти далі вчитися, наприклад.
Дуже дякую. Назви три улюблені речі, які ти любиш робити влітку і без яких ти не уявляєш собі цю пору року. Напевно, що це табори, як ти вже тільки що сказав.
Ага.
Можливо.
Окей, тоді давай без таборів попробуємо.
Угу.
М-м, перше і, напевно, найголовніше – це плавати. Того, що коли ще можна плавати, як не влітку. Е, особливо люблю плавати в бабусі. Потім друге – це грати в баскетбол. Того, що це також найзручніша пора для цього. І третє, нехай буде гуляти ввечері. Наприклад, зимою ввечері не погуляєш, хочеться побути вдома і так далі. Або там осінню так само. А от влітку оці вечірні прогулянки, вони якісь найбільш такі особливі, хай будуть романтичні.
Це правда. І скажи, будь ласка, ти вже чекаєш осені і початку навчального року?
Насправді так, я в дуже великому передчутті того, що цей навчальний рік буде вже зовсім інакший для мене, того, що я буду мати інші відповідальності, інші справи і так далі. І я дуже хочу вже почати пробувати себе в цьому. Та й взагалі я скучив за людьми, яких я залишив у цьому своєму Львові, в університеті і так далі. Того так, я вже скучив і дуже хочу туди.
Клас, дякую. Хто пам'ятає, той молодець, хто забувся, теж молодець, але зараз маю нагоду пригадати, що наші літні подкасти про служіння, про практичні приклади. Після того, як ми цілий рік вчилися, і от зараз настав час поговорити про ті практичні речі і приклади того, як маленькі ідеї стають великими справами, якщо ми їх реалізуємо разом з нашим великим і дуже добрим Богом. Тому розпочнемо з такого запитання, на яке насправді мало хто знає відповідь, якщо взагалі хтось знає, крім тебе. Як, коли і чому ти почав думати про нашу біблійну школу Grace to Grow?
М-м, хороше питання. Давайте підемо з самого початку, того що це почалося дуже давно. Коли я прийняв хрещення, того ж самого року я подав документи в У Б Т С, тобто в цю семінарію, яку я вже закінчив. І коли я приїхав туди, в мене був, давайте я придумаю нове слово, християнсько-культурний шок. <laughs> Того, що я приїхав туди, і я побачив все зовсім по-інакшому, ніж я уявляв. Я побачив дуже ідейних людей, я побачив дуже критично мислячих людей, я побачив людей, які через те, що вони вивчають слово і вивчають Біблію по-правильному, по-новому, вони міняють своє служіння, своє життя, вони впливають і так далі. Коли я починав більше цим надихатися, воно якось мені почало подобатись. Мені почало подобатись те, як функціонують церкви людей, які там вчилися і так далі, і служіння, які вони робили. І я почав думати про те, що нашій церкві це потрібно. Я носив цю ідею в голові дуже довго, насправді. Мабуть, весь перший курс, який я провчився в семінарії. І пізніше, коли вже у нас були канікули, я попросив нашого пастора Андрія, щоб він став моїм духовним наставником. І ми з ним дуже багато зустрічалися, говорили про щось. І в один момент я йому про це сказав, що в мене є така ідея, чи могли б ми це реалізувати в нашій церкві і так далі. І він дуже сильно мене підтримав. Він сказав мені, що він за все за, просто треба це придумати, зробити, і ми за це візьмемось. І я думаю, що в цей момент якось і почалася ця історія, коли я вже просто сів за ноутбук і почав придумувати концепцію. Також я дуже добре дружив з Сашою Орищином, це був перший викладач в нашій школі, і він також дуже сильно поміг з цим, з тим, що треба, щоб викладалося, як треба і так далі. Тому його також рука була в цьому. І коли вже це все зійшло докупи, ми почали шукати команду, ми почали думати, як це має виглядати, хто це має робити і так далі. І так, так це і сталося, так і народилась наша школа.
А за що ти переживав найбільше, коли ти от, власне, продумував концепцію і починав біблійну школу?
Насправді на кожному етапі були свої переживання. Вони, тобто, вони ніколи мене, мабуть, не покидали. Я постійно за щось тривожився. Коли ми тільки починали, я думав про те, чи взагалі це людям потрібно, і чи воно їм сподобається, чи воно їм зайде, так би мовити. Потім е, я думав про те, е, чи достатньо ми даємо, тобто, чи, чи нормальні ці домашні завдання і так далі. Тобто для мене і для команди це все було по-новому. І ніхто не знав, як це має робитись. Того я постійно за це переживав, постійно думав, як це можна вдосконалити, зробити щось по-новому.
І в цьому всьому Бог якийсь давав спокій, і навіть якщо ми щось робили не до кінця добре, це все одно потім оберталось на хороше. Того переживання були, їх було багато, але все було окей.
Тобто не було такого, що ти спочатку переживав більше, ніж протягом всього навчального нашого періоду, року?
Мабуть, ні. Мабуть, я спочатку й менше переживав. Того, що з тим досвідом, який приходив, мої переживання ставали тільки більшими, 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 і ці виклики також тільки з'являлися, з'являлися, з'являлися.
Так, це правда. Я пам'ятаю, коли ми тільки починали нашу школу минулого серпня, рік тому, до речі, то ми мали дуже багато ідей, але страху не було.
Угу.
Ми просто думали, вибирали, шукали і пробували. А вже пізніше, коли ми починали це практично втілювати в життя, в нас виникали якісь запитання, іноді ми мали швидко приймати якісь рішення, тому так, я тут з тобою погоджусь абсолютно. Скажи, будь ласка, чи ти погодишся з таким твердженням, що служіння в першу чергу потрібне людині, яка служить, щоб вона могла краще пізнати Бога і себе, а вже тоді всім людям, яким, власне, ми служимо?
Угу. Я думаю, що я погоджуюсь. Е, і тут це насправді пояснити буде трошки важко, але я спробую. І це, мабуть, таке буде навіть питання для всієї нашої команди. Тобто у нас у всіх були дуже різні відповідальності, і кожен в цих відповідальностях мав свої виклики. І коли ми якось боролися з цими викликами, ми це проходили однозначно не самі. З нами завжди був Бог. І в процесі підготовки, в процесі того, як ми думали над чимось, проживали це, воно впливало перш за все на нас. І я пам'ятаю моменти, коли я придумував цю концепцію і думав, що взагалі має викладатися в школі. Я дуже багато занурювався в ці теми, тобто теми апологетики, теми ролі церкви в суспільстві і так далі. Це все мене дуже тоді цікавило, того, що я розумів, що ми це даємо людям. І те, що ми даємо людям, ми маємо розуміти самі, як команда також. І дуже важливо було тоді прожити це, і це давало дуже багато користі для мене. Я бачив, як через те, що я вкладаюся в школу, це дуже багато мені дає. Тобто я дуже багато отримував в плані навичків, в плані моєї такого духовного життя, моїх стосунків з Богом, з людьми і так далі. Я дуже багато отримував. І я думаю, що е, через це е, ця теза є правильною, того що все, що ми робимо, тобто воно перш за все впливає на нас. Навіть коли, умовно, той самий проповідник проповідує, він найбільше проживає цю проповідь. Він її дуже багато перечитує, багато вивчає. І насправді така підготовка, така праця з чимось, вкладання в щось, воно і є таким невеличким лайфхаком для нас. Тобто ми можемо в щось вкласти і отримати. От.
Угу. Якщо так, то як тобі відкрився Бог і що нового ти зрозумів про своє серце саме от в процесі організації і проведення нашої школи і всіх цих п'яти сесій?
Угу. Е, питання є доволі непростим, того, що це був рік роботи, і за весь рік Бог був дуже різним.
І перш за все, я, напевно, скажу про те, що він був Богом, який дає виклики. Тобто викликів було багато. І постійно ці виклики супроводжувалися ще чимось. Тобто за викликами йшли якісь труднощі, за труднощами йшли якісь сумніви і так далі. Але в результаті він відкривався як Бог, який завжди був поряд. В моменти, коли було важко, коли було сумно, коли не знав, що робити, і навпаки, коли ми раділи і так далі, Бог завжди був поряд. Він працював над моїм серцем, і він мені показував, що те, що я роблю, це не є чимось таким, типу, вкрай-вкрай великим. Тобто воно є по-справжньому невеличким, але при цьому воно працює для людей. І в цьому всьому я мав навчитися любити людей. Я мав вчитися бути поряд з людьми, я мав вчитися бути, е, не знаю, типу, меншим. От. Того, що я пам'ятаю період, коли ми тільки починали цю школу, було дуже багато таких, знаєте, моментів, коли я хотів почувати себе <laughs> директором чи що. Але в один момент Бог це почав присікати. Я пам'ятаю моменти, коли справді були сльози, коли було важко, і Бог в цей момент якось відкривався також по-своєму. І ця школа це була такою великою пригодою для мене в плані моїх стосунків з Богом. Я дуже багато вчився разом зі студентами, дуже багато вчився разом з людьми, які викладали, і разом з командою. І я би сказав, що Бог був дуже різним. Я би сказав, що Бог дуже сильно працював над моїм серцем, і він мені показав, що служити людям, давати людям те, що маю, і любити людей – це є таке моє міні-покликання, хай буде. Того, що те, що я робив, те, що ми робили разом з командою, воно мені приносило дуже багато задоволення. Того, що ми вкладали в людей, того, що ми їм давали те, що мали. І Бог ніколи не покидав. Я пам'ятаю цей момент благодаті, коли ми були на випускному, коли ми зрозуміли, що наш фініш прийшов, коли ми закінчили оце те, що почали, і закінчили гарно. Насправді, випускний був дуже гарним. Я пам'ятаю момент, що я після всього просто сидів і говорив з Богом про це, про те, що це був хороший рік, дякую за те, що ти мене вчив і так далі. І я, я розумів, що в цьому всьому також, повертаючись до того питання, яке було до того, перш за все, це, мабуть, було і для мене. Того, що це було, але треба йти далі. І Бог мені показує те, що, те, що я зрозумів, те, що я бачив, і тепер важливо зрозуміти, що я маю в результаті цього, і щось з цим також робити.
Та, ти правий, можливо, іноді буває не так вже легко служити іншим. Іноді легко, іноді не дуже, але воно завжди того варте, тому що завжди це обертається чимось значно кращим, тими самими стосунками з іншими людьми, і це якось видно в кожному моменті.
Угу.
І ця школа – це приклад того.
Угу.
Я думаю, що наші студенти е, точно відчували це і знають, як це. Якщо вони це слухають, то вони, напевно, зараз посміхнуться. І скажи, будь ласка, як тоді це все впливає на тебе і на твоє служіння надалі?
Це знання, власне, Бога і всього, що ти навчився в процесі цієї школи і цих п'яти сесій, так?
Угу. Е- Та, таке ж е, доволі важке питання того, що це про процес, який був е, довжиною в рік. Але я би, напевно, сказав, що це про розуміння того, куди я хочу рухатись. От, того, що коли я е, ще не мав, коли ми ще не мали школи, то я був доволі в різних служіннях. От, я просто робив те, що мав, ніби. І я, я ніколи не розумів, що мені по-справжньому подобається. Але коли я зустрівся з тим, що в людей є різні запити, і вони не завжди можуть бути якимись, е, типу, яких можна відчути, розумієте? Це треба щось, до чого треба залізти. Просто побачити. І коли ми проводили сесії, в яких ми розбирали себе, розбирали е, свої стосунки з Богом, стосунки вдома і так далі, це дуже сильно відкривало людей. І я зрозумів, що мені з цим дуже подобається працювати. Я зрозумів, що надалі моє служіння має бути пов'язане з тим, щоб допомагати людям, щоб служити людям і бути поряд з людьми, просто бути поряд. Е, мені дуже сподобалось те, що ми могли багато пробувати. І одною з таких, не знаю, ланок, які були в нас в школі, це було наставництво. І, і я дуже радий і дуже щасливий, що воно в нас було, адже люди просто ходили один до одного в гості. І, здавалось би, не важка річ, це було завжди. Тобто ніхто ніколи не закривав свої будинки від інших. Але люди почали це робити, і воно знову по-іншому відкрило людей. І я зрозумів, що інколи такі примітивні речі, вони можуть бути навпаки геніальними. І мені дуже, дуже було важливо тоді зрозуміти також, що моє служіння має бути пов'язане з тим, щоб люди відкривали для себе щось нове, хоча воно могло бути на поверхні. От, якось так би я, напевно, <laughs> відповів.
Угу, клас. Дуже тобі дякую за цю відповідь. І я знаю, що біблійна школа – це не єдине служіння, яке з'явилося під впливом і в результаті того, що ти сам навчився. Розкажи, будь ласка, про УКУ і про те, як Бог використовує тебе там, щоб наші слухачі орієнтувалися хоча б приблизно, що, що ти там робиш.
Угу, окей. Е, давай для початку розкажу, що таке взагалі це УКУ, щоб люди уявили.
Так, давай.
Це університет, в якому навчаються дуже сміливі люди. Я поясню чому. Е, ви ніколи не побачите там людину, яка е, соромиться свого одягу. Або ніколи не побачите людину, яка соромиться своїх переконань, свого віросповідання, своїх таких е, думок, своєї творчості і так далі. Це люди, які справді сміливі до того, і вони впевнені в тому, що вони роблять. І це от такий, такий великий осередок людей, які зійшлись в одне, і вони є дуже різними. І коли я туди попав, для мене було дуже насправді важко зрозуміти, що я можу там робити з цими людьми. Тому що е, я не був настільки відкритим, як вони, якщо чесно.
Перше, чим я там зайнявся, це була молитва прославлення. Це, можливо, для когось буде новиною, можливо, хтось не знав, не чув, але в Українському католицькому університеті кожен четвер є молитва прославлення, куди мене взяли в гурт, щоб я грав там на гітарі. І це, мабуть, одна з улюблен... найулюбленіших частин в університеті моїх і багатьох людей, того що це місце, де ти можеш побути з Богом, можеш побути зі своїми думками, можеш побути самим собою і просто відпочити душею. Того, що католицькі храми, вони таким чином побудовані, що ти там, ну, абстрагуєшся від людей. Ти можеш сісти і тебе ніхто не буде чіпати. Ми зазвичай виключаємо світло, щоб було людям комфортно, і дуже багато хто приходить туди просто помолитися, побути з Богом. І це також доволі сміливо, якщо чесно. Друга справа – це також е, доволі цікава річ. Коли було Різдво, і я виходив на своє крило до людей, щоб читати разом з ними Адвент. Я просто писав в наш загальний чат, що зараз буду читати Біблію, про Різдво будемо говорити, якщо хочете, приходьте. Спочатку було двоє людей, потім троє, потім п'ятеро, потім десять. І людям було справді цікаво, того, що ми дивилися на історію Різдва і оцих всіх різдвяних свят по-іншому. Тобто це не було просто про там подарунки, про те, що Ісус народився, та й на цьому кінець, ми говорили багато. Я побачив, що люди по-справжньому шукають Бога. Їм це цікаво, і вони інколи саме в таких от наших коротких зустрічах знаходили також спокій в душі. Тобто вони думали про Бога, вони могли з ним говорити, того, що ми багато потім молилися, і вони постійно цього потребували. Пізніше ми вирішили зробити домашню групу в себе в університеті, точніше в колегіумі. І це дуже цікава річ, я поясню чому, того, що її ведуть троє людей. Це я, який є баптистом, протестантом, потім це Андрій Глушко, скажу з фаміліями, щоб розділяли, який є православним, і Андрій Плетенний, який є католиком. І оці троє людей збирають інших людей, і ми всі разом говоримо про Бога. І це для мене також є великим показником того, що там є сміливі люди, того, що там немає ніяких упереджень стосовно твого віросповідання, стосовно того, ну, куди ти ходиш і так далі. Тобто ми всі сходимося для одної мети, для того, щоб послухати про Бога, щоб помолитися йому, щоб подякувати йому і бути поруч з ним. От і це от два мої служіння в УКУ, тобто я граю в групі прославлення і веду домашню групу.
Я думаю, цього вже не то, щоб достатньо. Це якраз, власне, те, що і треба робити на тому місці, де ти є. І тоді хто, як не ти, знає, як, можливо, ти можеш зараз відповісти на питання, як взагалі молоді християни можуть впливати на людей в тих містах і навчальних закладах, в яких вони здобувають освіту, або на робочому місці, де вони вже працюють, так, якщо працюють.
Угу.
Е, ну, відповім теж доволі так е, загально. Я би сказав, що бути поряд. Е, що означає бути поряд? Коли ми говоримо про християн, які е, можуть бути в іншому місті, можуть бути в себе в університеті, на роботі, будь-де, на будь-якому місці, вони працюють з людьми. Ну, зачасту. І коли ми бачимо інших людей, ми розуміємо, що в інших людей також є проблеми. І люди часто щось шукають. І часто це щось і є Богом. Тобто люди шукають Бога просто не там, де мають. І інколи просто бути поряд і говорити їм про Бога – це і є тим варіантом служіння. Тобто, коли я починав адвент, моїм головним бажанням було просто бути поряд, просто розповісти їм про Бога. Тому коли е, люди, які зараз слухають цей подкаст, думають про те, як їм потрібно служити, не обов'язково робити величезні зібрання в себе на роботі. Тобто збирати весь цех, як це робив наш пастор. До речі, це було прикольно. Він на пекарні збирав усіх людей для того, щоб проводити молитву. Це прям новий рівень. Але зазвичай доволі достатньо просто бути поряд, просто поговорити з людиною, побачити її потребу в тому, щоб почути про Бога. Часто ці люди можуть бути закритими, часто вони можуть відрікатися і так далі. Але я думаю, що в цьому також Бог проводить. Тобто Бог працює над серцями точно, того важливо сіяти, щоб потім воно проросло.
Можна сказати, що це просто про стосунки, будувати стосунки, так?
Думаю, що та. Та.
Угу, дякую. І м, питання. Мені цікаво, чи ти знаєш на нього відповідь. Пам'ятаєш гасло нашої школи?
Та.
Можеш?
Сказати якісне навчання, якісне служіння і якісне життя.
Та, звичайно. Так. Навпаки, якісне життя і тоді якісне служіння.
А, ну окей.
Ну так. Але взагалі правильно, якісне навчання, якісне життя і якісне служіння.
Угу.
Як результат. І з почутого від тебе можна зробити висновок, висновок, що ця формула працює в твоєму житті, але, можливо, ти хотів би щось додати. Можливо, було чи є щось більше, крім тих речей, про які ти вже розказував. Наприклад, якісь життєві конкретні ситуації, коли ти розумів, що от я цього навчився, тепер я так роблю, і інші теж можуть від цього мати користь.
Угу. Угу. Окей. Mm, я думаю, що я хочу розказати про свій досвід наставництва в моєму житті. Тобто, як ми говорили, почнемо з першого, якісне навчання. В моєму житті був період, коли я дуже сильно потребував людини, яка була би поряд зі мною, яка би просто могла мене підтримувати, щось інколи підказати. І е, цією людиною став мій духовний наставник.
І в той момент, коли я був просто поряд з ним, а він був поряд зі мною, я вчився від нього. В той момент е, моє життя справді налагодилось. Тобто це вже було чимось більш якісним. Я розумів, що куди мені рухатись, я розумів, куди я хочу рухатись і так далі. Він був поряд зі мною, і це давало мені якоїсь не сили жити, хай буде. Так грубо кажучи. І в один момент я починав помічати, що я трошки перебираю його е, поведінку на себе. Я починаю говорити його фразочками, я починаю бачити проблеми людей, як він їх бачить. І було декілька разів в моєму житті, коли я справді через якусь таку призму того, що я навчився від нього, я міг побачити потребу інших людей в тому, щоб просто поговорити. Хоча ці люди були серед людей також, але вони починалися дуже, почувалися дуже одинокими тоді. І якось Бог мені тоді допомагав в тому, щоб бачити їхні очі, їхню потребу поговорити. І це справді працювало. Я їх, я їх відводив просто в сторону і говорив з ними, як це робив зі мною мій наставник. Я би сказав, що це такий найбільший приклад того, що просто через те, що я був з кимось, від когось вчився, це допомогло мені, і я тепер можу це передавати іншим.
Я думаю, що кожен слухач може для себе взяти якусь таку інформацію, яку міг би застосувати. Можливо, це просто справді, так як ти кажеш, будувати стосунки. Можливо, вміти бачити, коли людині зараз треба допомога, і знайти час, щоб поспілкуватися. Дуже тобі дякую за цю розмову. Це були ті основні питання, які ми хотіли обговорити, і я гадаю, що ті, хто нічого ще не знали про нашу школу, тепер будуть розуміти, що це таке, звідки взялася ця ідея, і головне, яку роль вона відіграє в житті інших.
Угу.
А наші студенти пригадали все, що ми вивчали весь цей час, і знову надихнулися якісно жити та якісно служити. Тому дуже тобі дякую.
Угу. Тобі теж дякую, було дуже приємно поспілкуватись. І користуючись моментом, я би хотів зараз е, сказати всім нашим слухачам, особливо студентам школи, про те, щоб ви не зволікали, щоб ви подавали свої документи в різні семінарії, навчальні заклади, куди тільки можна, того що скоро вже буде перше вересня. І ми всіх дуже сильно хочемо бачити в навчанні. Ми хочемо бачити, що ви йдете далі і хочете також цього. Того не зволікайте.
Так, це точно, якісне навчання.
Так.
Бувайте всі, хто слухає, і пам'ятайте, Бог дає благодать, а значить, ми можемо зростати.